Я вас попереджав, що 31 800 – це найвища точка по біткоїну в 2023 році. В другій половині липня я записав серію відеооглядів з власним прогнозом на друге півріччя 2023 року. І прогноз по біткоїну збувається. Далі прогноз по курсу євро-долара також збувається і по глобальній економіці також збувається. Я йду далі і слідую свого курсу. Наступне, я також повторно другий раз попереджав щодо біткоїна на початку серпня, коли зняв відео з оглядом глобальної економіки і планом на серпень-вересень. Нагадую, серпень-вересень – це найкривавіші місяці історично для біткоїна. І що ми бачимо? Відбулося значне падіння. Чи купую я зараз біткоін? Ні. І відео не про біткоін сьогодні, а саме про альткоїни. Чому? Я планую дочекатися тієї точки на ринку, коли буду купувати криптовалюту. І я очікую, що вона покаже значні ікси. Але найбільше іксів покаже не біткоін, бо він уже в цілому, якщо подивитися історично, 26 тисяч він колись коштував декілька тисяч, а то й до тисячі, а то й взагалі пару центів. Ну тобто його ріст в відсотковому співвідношенні колосальний. Схожий ріст, звичайно, не настільки, але схожий ріст можуть показати альткоїни. Саме тому я записую зараз серію відео щодо огляду альткоїнів, які я буду купувати, я готуюсь до бичого ринка, і вони мені покажуть максимальне зростання портфелю. Але від 30 до 50% портфелю я буду тримати саме в біткоїні та ефірі. Що ж, поїхали по альткоїнам. Сьогодні ми розглянемо три монети. Деякі з них ви мене просили, тому я записую також на них огляд. Насправді їх набагато більше, але ми про це поговоримо в кінці відео. Почнемо. Solana. Ми дивимося тижневий графік, тобто це не інвестування на день, ми не займаємося скальпінгом, ми займаємося свінговими торгівлею. Тобто ми купуємо, тримаємо. І практика показує по біткоїну, це найкраща інвестиція. Купуй низько, продавай дорого. Відомий економіст про це розповів, і трейдер, і так далі. Ви це неодноразово чули. Тому задача точно така сама. Купити на спот собі монети, не на ф'ючерсах, не під відсотки. Купити на спот, покласти собі їх в холодні гаманці, в надійному місці і чекаємо. Друзі, будемо чекати, може півроку, можливо рік, поки вони зростуть, тоді будемо забирати свої ікси, фіксуватись. Що важливо, вчасно купити, коли купувати монети. Почнемо. Solana.
Як ви бачите, ми знаходимося в діапазоні. Досить непоганий діапазон, з якого в нас була, знову ж таки, відхилення вгору разом зі зростанням біткоїна. Було відхилення вниз невелике. Що ми бачимо на цей момент? Ми фактично, у нас нижче залишився суттєвий імбаланс, не перекритий, і гніт. Ті, хто слідкують за мною давно і на моєму каналі, ви пам'ятаєте, що такі гноти ось на свічці, які намальовані, формуються, та і такі, як зверху, вони рано чи пізно перекриваються. Відповідно, потрібно зорієнтуватися, куди рухається ринок, і виставляти туди цілі до його перекриття. Тому по Solana мої цілі найближчі – це ретест нижньої межі діапазону 14, що вже буде непоганою точкою для входу. DCA стратегія, потрошки накуповувати, щоб потім не кусати локті, щоб не купили, не потрібно старатися зловити саме дно, але потрохи накопичуємо, ось уже під зоною 14 я буду дивитися на реакцію від цієї лінії. Якщо ми опускаємося нижче, ну тут вже буде важливо перекрити імбаланс. Дуже часто імбаланс перекривається на 50%. Тому 11,5 – це друга ціль, а моя ідеальна точка входу, куди я думаю, що ціна досить ймовірно може опуститися ще в цьому році, це 9, 9,09, 50% гноту. Тобто на 50% гніт уже також буде перекритий. Це буде моя третя точка входу по Solana на цей рік. Рухаємося далі. Ви просили показати графік по Chainlink. Досить цікавий проект насправді. Він уже давно на ринку, є історія, і він себе досить сильно показує. Подивіться, який чудовий діапазон, в якому ми ходимо вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, тобто монета відносно ринка досить стабільна, ну і ми бачимо, де можна купувати. Що ж, перше, що може впасти на думку, ми знаходимося біля нижньої межі діапазону, тобто було б непогано його купити. Але, ще раз кажу, орієнтуємося на загальну макроекономічну картинку, від неї відштовхуємося до такого високоризикового активу, як біткоін, і ще більш ризикових активів, як альткоїни. Тобто стратегію потрошки звужуємо, але вона має бути однакова на великих таймфреймах і до менших таймфреймів. Від глобальної економіки до криптовалюти. Тому я таким чином підходжу і загальний контекст, що ми будемо знижатися. Те ж саме я буду очікувати і по лінку, куди ми можемо дійти. Також ще важливо, подивіться відео, перше вступне до огляду альткоїнів, де я аналізую весь ринок альткоїнів. Важливо, щоб графіки загальні, як Total, Total 2, 3, капіталізація всього ринку, домінація біткоїна, домінація USDT, щоб вони співпадали з прогнозом. І вони співпадають. Передивіться ті відео, ми вже йдемо і вже виконуємо також цей план.
Повертаємося. Лінк. Знаходимося в діапазоні. Два сценарії, які я розглядаю. Якщо ми на тижневому графіку вибиваємося вище лінії EMA 50, тобто вона у нас десь так буде знижуватись, потім ціна десь хоп-хоп-хоп сюди підніметься і її протестує, тоді я буду очікувати от ріст. Я готовий пожертвувати, почекати, якщо ціна піде вгору. Але, повторюю, це менш ймовірний сценарій, на мою думку. Ну, десь відсотків 20. Я думаю, що швидше за все ціна ось тут трошки затримається внизу діапазону, і це буде означати, що монета слабшає, потенціалу нема, і ми знаходимося в накопиченні. Але після накопичення фази іде фаза маніпуляції. Тому швидше за все ми проб'ємо цю лінію вниз один раз, і потім у нас ще є досить велика лінія підтримки, яку ви бачите ще з 20-х років. І швидше за все ми її також протестуємо. От, з невеликим відхиленням, це буде маніпуляція, звідки ми підемо от вгору. Тут у нас багато імбалансів, які ще варто перекрити. Ось так приблизно, чи тут також є імбаланс, я дивився на нього, але я порахував зараз ціна 6, щоб сюди опуститись до 3. Це майже в два рази, це має трапитись прям катастрофа. Насправді, надіюсь, що її не буде, бо тоді дуже багато монет не виживуть, а є багато досить цікавих монет. Остання на сьогодні, яку ми розглянемо, це монета Optimism. Optimism досить перспективний блокчейн, новий, який вийшов в минулому році. Цікавий проект, як ви бачите, гроші сюди заходять, монету розкачують, але що мене приваблює, це те, що проект новий. Тобто потенціал в іксах, в нього зростання буде в наступному циклі досить велике. До речі, по Solana, я думаю, якщо ми зараз перейдемо на цей графік, що коли ми закупимось по нашим цілям, ось подивіться, який великий у нас тут в цій зоні формується імбаланс. Мої цілі будуть приблизно ось тут. Я не думаю, що ми вище 100 доларів підемо. Плюс-мінус, ось цілі купитись по 10 доларів і чекати, поки ціна підніметься до 100 доларів, 10 іксів, я вважаю, це чудово. Сподіваємося, все так і буде. Повертаємося сюди. Оптимізм. Що у нас? Лінія підтримки діагональна, ми її проламали. Також є діапазон, відхилення вгору, відхилення вниз, 50% гноту. Так, ми протестували після того, як трендову лінію пробили вниз, в нижній межі діапазону, ми його майже протестували, пішли вгору. Зараз може бути ще раз повторний ретест з іншої сторони трендової лінії, і далі будемо перекривати наші імбаланси. 50% гноту – це моя перша ціль, 1,29. Тут у нас ще один гніт, 1,14,8, 50% цього гноту – це моя друга ціль, 1,14,8.
Ну і третя ціль моя по 1 Optimism. Чудова ціна. Подивимося, по якій ну, стартували навіть дорожче. Ви бачите, що тут розкачували ціну значно вище. Ось, один чудово. Це був якраз мінімум на старті. Мені здається, досить непогана буде точка для входу, звісно, де я буду ще готовий докупляти. Ось така стратегія. Це тільки три монети. Насправді їх набагато більше. Якщо ви хочете, щоб я продовжував записувати ці відео по іншим альткоїнам, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, які монети вас найбільше цікавлять. Якщо вони співпадають з моїм баченням великих перспективних монет, які покажуть 10 іксів і вище в наступний період, я обов'язково запишу відео. Але щоб я знав, кому його записувати, дайте реакції. Я на них очікую. Все. Радий вас бачити, чути. Всім до зустрічі. Пока-пока. Залишайтесь.